Космос приваблює людей по різним причинам. Хтось любить вивчати різну астрономічну літературу, когось цікавить природа різних тіл та об'єктів, хтось просто любить космос по естетичному вигляду і крім краси та картинки нічого про космос не знають і знати не хочуть, бо... Але в цілому космосом люди цікавляться, бо людям подобається космос. Оце базу видав. На каналі про космос для людей, що тут сидять заради космосу, я поясню, що космос може подобатись. Геній. Ні, ти просто дебіл. Так це хто спиздив? Якщо вам показувати футажі мальовничих об'єктів під вайбову музичку та казати, який космос прекрасний та захоплюючий, як це роблять майже всі космоблогери, то я впевнений, що хоч не прям щиру радість, але точно якесь приємне відчуття ви все ж таки відчуєте. А тепер скажіть у коментарях, що ви відчуваєте від цього зображення. Нормально, да? А що на кшталт такого відеоряду? Якщо у вас виникло певне відчуття дискомфорту, страху і в принципі навіть без цього відео у вас виникають не зовсім приємні відчуття від вигляду сонця, планет, думок про космічну порожнечу чи безмежність космосу, то я вас вітаю, у вас є чіткі симптоми однієї з фобій, які навигадували люди. Тому всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми поговоримо про астрофобію. На тему астрофобії контенту не густо, щось на англомовному ютубі відкопати можна, але от у нашому сегменті на цю тему ой йо пересете. Тому вітайте, я тут по суті першопроходець, тепер це моя тема, і я кожному забороняю робити відео про астрофобію без мого дозволу. Що таке взагалі астрофобія? Астрофобія – це психологічний стан, який характеризується надмірним страхом перед зірками, космосом і всім, що пов'язано з космосом. Люди з астрофобією можуть відчувати паніку, тривогу, незручність при зазиранні на небо або думці про космічний простір. Щоб передати всю атмосферу лякаючого космоса, я не буду показувати мальовничі картинки, а покажу, який космос є насправді. Як же зрозуміло, астрофобія – це цілий комплекс страхів, який пов'язаний з космосом. Може бути тривога при перегляді фото або відео на космічну тематику, страх перед сонцем та його природою, страх катастрофи на землі, спричиненим природним явищем з космосу. Звучить як повна маячня та новий привід впісятись в штані, бо ну, ні, ну це ж космос, що тут такого? А насправді космос – це дуже небезпечне середовище, і це багато хто не усвідомлює. Бо ми живемо на планеті, де існують усі умови для нашого існування, і навіть в піщаних та арктичних пустелях існування на нашій планеті можливе. У планетарному масштабі люди мікроскопічні істоти, тому для нас наша планета здається цілим світом, хоча це теж мікроскопічний світ. Кулька, якій пощастило мати усі умови для життя. Тому умови Землі – це виключення, а не закономірність всього всесвіту.
Земля як оазис в центрі пустелі, тільки у цієї пустелі немає краю. Всю вразливість нашої планети по-справжньому відчувають астронавти, бо це єдині люди, які бувають за межами Землі і дійсно відчувають, що таке справжній космічний простір, а не та маячня, що нам постійно показують на картинках. Лякаючим є усвідомлення, що кожна планета – це безжиттєвий світ. Усі кам'янисті планети – це суцільний пустельний біом. Для нас пустеля не є чимось безмежним, бо рано чи пізно ми знайдемо якийсь оазис, берег моря чи просто межу, де починається більш жива місцевість. Але на кожній з відомих нами планет цього нема і ніколи не буде. Скільки б ми не ковиряли Марс, але всі спроби пошуку життя чи умов, що придатні для життя, були марні. Газові планети – це ще більш лякаюча тема. Погодні умови викликають лише відчуття жаху, коли ми порівнюємо їх зі своїми. Який б масштабний шторм не утворився на Землі, це і близько не зрівняється зі штормами планет-гігантів. Іноді складно уявити, що у планети немає поверхні. Здається, що рано чи пізно ми спустимось до кінцевої точки, але хмари ставатимуть все густіше, світла менше, а температура та тиск кажуть до побачення. Газові гіганти взагалі знаходяться на неймовірно великих дистанціях. Юпітер і Сатурн добре, потерпимо. Але Уран та Нептун вже виглядають як покинуті світи, де ніхто і ніколи не бував. Що є, до речі, правдою. Уран та Нептун настільки далекі, що їх вже не побачиш на небі, як інші планети. До них літав лише один апарат, і це Voyager 2, який навіть не затримався на орбіті. Ця подорож була лише прольотом біля орбіти, і апарат знімав те, що встиг. Для нас Сонце – це потужне джерело світла, а тепер уявіть, що в найвіддаленіших куточках сонячної системи Сонце – це просто яскрава зірка на фоні інших зірок і світить приблизно на рівні повного місяця. Відстань від Сонця до Урана в середньому становить 2 мільярда 871 мільйона кілометрів. Але ви знаєте, яка відстань від Урана до Нептуна у найближчих точках? Така ж сама, як від Сонця до Урана. Розуміння розмірів планет у відношенні з їх дистанціями дає нарешті зрозуміти, що космос – це справжнє темне пустище. В астрофобії кожен знайде для себе свою фобію. В першу чергу це страх темряви, ніктофобія, який є невід'ємною частиною нашого існування. Темрява віднімає в нас здатність бачити, а без бачення навколишнього середовища виникає страх невідомості. Нам невідомо, що знаходиться на краю сонячної системи, бо там суцільна темрява. Ми кожного разу зазираємо вглиб темряви нашого всесвіту і жахаємось, які дивні або страшні об'єкти ми там знаходимо. Один із лякаючих ділянок космосу – це войди. Хто не знав, войди – це місце, де концентрація галактик у десятки разів менша середньої. Саме оця темна пляма на фото – це порожнеча не між зірками, а між цілими галактиками. Також в астрофобії є місце для клаустрофобів, бо незважаючи на безмежне космічне пустище, ви будете знаходитись у тісному космічному модулі, а іноді навіть як риба в консерві. Якщо скафандр для виживання при розгерметизації ще виглядає як зручний комбез, то скафандр для відкритого космосу являє собою своєрідний мікрокосмічний корабель, у якому людина як в шафі чи палець в стакані. І уявіть випадок, коли вас випадково викине у космічний простір. Ви залишитесь помирати у безмежному темному просторі і одночасно заперті у скафандр, як у шафі.
Кенофобія – це... А, ні, це не той слайд. Кенофобія – це страх перед великими незаповненими простірами, і цей страх дійсно можна відчути, коли дізнаєшся, наскільки об'єкти віддалені один від одного. А між ними, по суті, ніфіга. Одна суцільна порожнеча. Я знову повторю, що в першу чергу космос – це пустище, де іноді трапляються якісь об'єкти, і як би компактно на перший погляд не виглядали зоряні скупчення, галактики чи скупчення галактик, роздивившись кожен компонент цих об'єктів, розумієш відстань настільки далека, що крім вираження «не відстань», більше в голову нічого не приходить, бо просто сказавши «велика», ти навіть і трішки не передаш весь масштаб. І не забуваємо той факт, що наш всесвіт продовжує розширюватись, тому відстань між галактиками зростає і порожнечі стає все більше. Всі космічні об'єкти без рахувань пилу та дрібного каміння для нас це величезні об'єкти. А людина, будучи мікробом у цьому космічному просторі, звісно, буде відчувати себе невпевнено серед настільки великих об'єктів. В нашій мові навіть нема слова, щоб описати розміри окремих із них. Хоча знову можна сказати нев'єбєні. Звідси випливає мегалофобія – страх великих предметів або об'єктів. Нам не відчути той дискомфорт від гігантизму планет, бо всім відомо, що зображення ніколи не передає те, що ми бачимо очима. Єдине, що змушує дійсно приблизно відчути гігантизм, це відео з планетами сонячної системи на земній орбіті, бо тоді оку є чим порівняти, або перегляд фільму на величезному екрані кінотеатру у 3D. Супутники планет нам здаються крихітними кульками, але це поки ми їх не побачимо власними очима. Просто згадайте гігантичний вигляд зірки смерті у фільмі «Бунтар 1». Ця станція має колосальний розмір як ціла планета, але її діаметр був всього 140 кілометрів, і це досить мало для космічного об'єкта. А тепер згадайте розміри супутників по типу Мімаса, Енцелада, Тритона, Іо, Титана, Ганімеда. Деякі виглядають як мікропланетки, а деякі мають значні розміри як у карликових планет чи навіть повноцінних планет. І ці досить великі об'єкти обертаються навколо гігантських планет. Гігантизм планет – це ще ніщо у порівнянні з зірками. Уявіть собі кулю термоядерного вибуху. Розмір такої кулі на Землі ми рахуємо в десятках кілометрів. Але як вам така куля діаметром 1 мільйон 392 тисячі 700 кілометрів? Це наше Сонце. І Сонце все одно є карликом, бо є ще більші зірки. Найбільша зірка, яку ми знаємо, це зірка Стівенсон 2-18. Ця зірка має діаметр 1 мільярд 497 мільйонів кілометрів. Якщо порівнювати Сонце та Стівенсон 2-18 на одному зображенні, то ми Сонце навіть не помітимо. На близькій дистанції Сонце виглядає як іскра біля пекельної кулі, коли в цей час для Землі Сонце є такою стіною. Якщо помістити Стівенсон 1-18 на місце Сонця, то він поглине навіть Сатурн. Але і це не настільки величезний об'єкт. Наразі титул наймасивнішої чорної діри є квазар.
На паузі прочитайте, ок. Цей квазар має чорну діру з можливою масою в 196 мільярдів мас Сонця і приблизний діаметр, який становить 1,17 трильйона кілометрів. А що ви думали, я Протон 618 розповім, да? Які ми старомодні, цей квазар вже давно на третьому місці. Від розміру такого горизонту подій стає аж погано, бо скільки ж матерії об'єдналося, щоб утворити цього монстра, і наскільки ж там страшна гравітація. Для порівняння, ось ця пляма на екрані – це не ваша козявка від чиху в екран, а повний розмір сонячної системи. Тепер прошу підписатися на мій канал та канал в Телеграмі, де я проводжу анонси стрімів, новини каналу та просто спілкуюся зі своєю аудиторією. Невідомість. Нас завжди лякає невідомість і те, що, можливо, ми знайдемо у безмежній темряві планети чи космосу. Так само, коли ми дивимося у морську безодню. Згадайте те моторошне відчуття, коли ви пливете у глибокому водоймищі. Да чорт його знає, що там може знаходитись на дні цього темного дна. І я навіть не кажу про підводних потвор. Згадайте те, коли ви плавали на глибині і раптом вас торкається водорослі, коряга чи... І от не пизд мені, що ви тоді не повсирались. В таких моментах просто хочеться, як Ісус, побігти по воді на берег, бо ну його на, я там купатися більше не буду. Тому варто згадати таласофобію – страх глибоких водойм. З цим ми обов'язково зіткнемось, коли вивчатимемо океани на Європі та Енцеладі. Також згадаємо інші супутники, де можливі підповерхневі океани, такі як Ганімед чи Тритон. Тритон виглядає вже не дуже симпатично, і уявіть, що ви десь там в сраці сонячної системи далеко від Землі спускаєтесь у багатокілометрову скважину, де далі буде океан глибиною в декілька десятків кілометрів. І знову зазначу, у суцільній пітьмі. Також впевнений, що у немалої кількості людей був або досі є страх перед катастрофами, пов'язані з космосом. Падіння космічного тіла, напевно, один із найрозповсюдженіших страхів. Фільм «Зіткнення з безодною» може вважатись астрофобним фільмом. Самі посудіть. Виникання раптової загрози, політ на чужорідний для нас об'єкт, перебування на поверхні комети, падіння самої комети на Землю і постійне нагнітання неминучої катастрофи, яка летить на нас із космосу. На жаль, станом на зараз ми не можемо захистити себе від великих комет чи астероїдів, тому якщо раптом на нас полетить щось велике, то ми себе не врятуємо. Якщо хмара Оорта дійсно існує, що багато ймовірно, то можливо вже зараз назустріч Землі летить комета, а ми її не бачимо, бо комета настільки далеко, що сонце недостатньо освітлює, щоб ми її помітили. Також згадайте свої враження, коли ви вперше дізналися, що сонце далеко не таке, яким його зображують для дітей. Мабуть, у багатьох закріпився страх, що сонце може породити потужний спалах, який наробить біди нашій планеті. А потім добиває факт, що колись сонце стане червоним гігантом, поглине нашу планету та вибухне. Напишіть, до речі, в коментарях, хто справді всрався від цієї новини в дитинстві.
Глянемо, скільки нас травмованих. А уявіть, якщо раптом сонячна система захопить блукаючу планету. Гравітація такої порушить весь той баланс, який є у нашій сонячній системі. Найменша зміна положення нашої орбіти може повністю змінити нашу планету. Вибух наднової зірки, яка знаходиться відносно поруч, теж наробить шкоди. Ймовірніше за все, на Землі ми це витримаємо. А от на орбіті космічним апаратам та астронавтам буде вже погано. Гамма-сплески – це одне з найнепередбачуваніших явищ, бо струмінь енергії, який летить з наднових зірок, ми помічаємо, якщо він летить не в нашу сторону. Проблема в тому, що цей викид енергії летить зі швидкістю світла, тому ми не здатні передбачити гамма-сплеск, який летить саме в нас. Коли цей викид в нас влучить, то це буде повною несподіваною для нас катастрофою. Ви живете звичайним життям, а потім раптом щось пробиває озоновий шар і моментально спалює все на своєму шляху. Як по мені, все ж таки краще опинитися на тій стороні, де гамма-сплеск влучить, бо на зворотній стороні смерть неминуча, але вона буде найбільш страждаюча. А зараз швиденько хочу подякувати всім моїм спонсорам, що підтримують мій канал, бо завдяки вашій підтримці канал живе та рухається далі. Тому хто хоче приєднатися чи підтримати мій канал, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Але в першу чергу донатимо на ЗСУ. Прибульці. Скільки б нам не було років, але тема позаземного життя нас цікавить і одночасно змушує відчувати дискомфорт. Прибульці, от які вони? Як вони виглядають? Чи буде нас це лякати? В дитинстві ми боялися канонічний вигляд прибульця з великими чорними очима та сірою шкірою, бо цей вигляд відрізнявся від людини. Хоч тварини теж виглядають як не люди, але чомусь нам страшно саме від вигляду прибульця. У такій зовнішності відчувається якась загроза. Це чужак. Істота не з нашого світу, а в підсвідомості все, що для нас чуже, це якась загроза. А згадайте страх бути викраденими цими прибульцями, страх, що вони будуть проводити над нами досліди, страх того, що вони будуть різати нас живцем, чи як по канону напічкають нас чіпами та повернуть назад. Всі ці старі фото НЛО, відео загадкових об'єктів та фігури на полях. Як же вони, блядь, додавали страху. По мірі дорослішання ти розумієш, що все це було маячнею, і кожна деталь в усіх цих історіях зі справжніми прибульцями – це все вигадки та фальсифікація людей. Але те, що ми досі не зафіксували хоча б якийсь доказ позаземного життя, не є гарантією, що позаземне життя не існує. Проблема в тому, що ми робимо висновки лише на власному досвіді на нашій планеті. Судимо лише по собі. Всі поняття життя і те, як можуть виглядати істоти за межами нашої планети, вигадано лише нами самими. Іншопланетні істоти можуть бути різні. Тварини по типу динозаврів, які не вимерли та продовжують існувати мільйони років, живі організми, які мають химерний вигляд завдяки умовам свого світу, розумний вид комах, повітряні істоти в атмосферах газових гігантів, живий рій, який поєднується у щось більше, або навіть ціла жива планета. Ми самі для себе вигадали поняття життя і самі для себе вирішили, що життя – це щось органічне, коли насправді може існувати навіть таке.
А коли ми знайдемо щось живе навіть у себе в сонячній системі, чи не буде це бактерія чи вірус, який в земних умовах почне активно розмножуватись і винищить нас? Що взагалі буде, якщо ми знайдемо прибульців? Як зміниться наше ставлення до космосу, коли ми нарешті отримаємо повноцінну чітку відповідь на наші радіосигнали? Яке буде існування з прибульцями? Які вони, ці прибульці? Чого я так заїбую питаннями? Виходить, астрофобія щось більше, ніж звичайний страх зоряного неба. Астрофобія – це цілий комплекс страхів, який викликає космічний простір. Зараз ця фобія не така відома, бо ми ще не знаємо справжній космос. Для багатьох це щось далеке та неосяжне. Хоча, повірте, космос набагато ближче, ніж ви думаєте. І по мірі просування людини у космічний простір астрофобія стане невід'ємною частиною нашого існування, як і всі інші розповсюджені фобії. А чим космос може налякати ще більше? Що ще в космосі може бути такого неприємного, крім вище перерахованих факторів? А це відсутність існування іншопланетних істот та будь-якого виду життя за межами Землі. Так прикро вийшло, що в безмежному всесвіті лише на нашій планеті сформувалось життя. Куди б ми не літали і як далеко не зазирали, всі планети, супутники, зоряні системи, галактики – це мертві безжиттєві світи. Нас оточив мертвий простір, мертвий космос. До нас ніхто ніколи не прийде, про нас ніхто ніколи не дізнається, нас ніхто ніколи не почує. Ми самотні у цьому всесвіті. Самотність – це те, чого боїться майже кожна людина. І якщо виявиться, що ми дійсно самотні у всесвіті, то як зміняться наші погляди на Землю, на космос і на саме поняття життя?